Всем привет! Вибрався я сьогодні в Дарницькому лісництві. Думаю пройтись. Бачите, яка погодка класна, сонечко, і може появляться якісь грибочки. Ну і взагалі так подивимось, що вже проросло. От. Ну що, вперед, поїхали. Краса, звісно, неописуема. От проходжу, тут була рампа колись. Заїжджали машини сюди, вигружались, бо загружались, підганяли. Ну, вже воно все було желізне, але дивлюсь, все розібрали вже на металобрухт. Так, підемо туди, спустимося вниз, може щось побачимо із грибочків. Пташки співають, аж заливаються. Може чутно на екран. Так, ну це не те. Йдемо далі. Наскільки я пам'ятаю, ось сюди вниз спускаєшся, повинні вже бути грибочки. Сморчки. Зараз подивимось. Поки не бачу. Погодка, звісно, клас, звісно. Де ж? Так і шепче, одолжи, ну випій. Ну, поки що будемо на суху шукати. Так, вже доходимо до цього місця. Не видно. Мабуть, ще зарано. Так, нема ще. Нема.
Нема. Жалько. Повернувся на станцію. Вон електричка на Київ поїхала. А я поїду в іншу сторону, скоро буде моя. От, погуляв, грибочки не знайшов. Ну, знайшов на місну пілораму, зайшов. От. Мені напиляли ось таких от бубликів, які потім підуть, я буду з них робити тульбурети. От. Класні. Ось так. Так осталось дочекатися своєї електрички. Ось все, передали мою електричку. Зараз звідти приїде. Будемо загружатися і їхати. От, прогулялись, послухали пташок. Ну все, дякую всім, хто дивився. Всім пока.